Всім салют, банда. Коротше, не знаю, буде довге відео чи коротке. Бо буде сьогодні у нас грандіозна розпаковка.
А проба?
Проби не знаю, пробу будемо в наступному відео знімати, мабуть. Коротше, оця штука — це двохконтурний шприц для лиття силіконових приманок. Замовляв я його в квітні минулого року. Пройшов рік, а він досі запакований. Прикидаєте? Тут форми для лиття силікону. А це прийшов вже сам силікон і барвники. Я просто трошки відкрив, подивитися, чи є каністра, бо мені здалося, що замалий ящик. Але каністра є, то повністю не розкривав. І зараз будемо ми дивитися з вами разом, що у нас тут є. Так, шприця зараз будемо розкривати. Прикиньте, він у мене вдома рік стояв. Руки аж свербіли, блін, так хотілося розпакувати. Замовляв його з України, мама мені передавала. Не впевнений, що точно пам'ятаю ім'я майстра, але здається, що звати його Андрій Поліщук. Знайшов я його контакти в коментарях під якимсь відео, не пам'ятаю, на Ютубі, ще рік назад, може більше, бо у нас в Україні я не міг знайти дуже довго. От. А в цьому в Мордорі там роблять такі шприци під назвою Щукін шприц. З Мордора я не хотів заказувати. Дуже довго шукав, хто в нас в Україні робить. Бачите, він ще як майстер запакував, так він і є. Не знаю, принцип роботи більш-менш бачив відео, но ще ніколи, бачите, не розпаковував. Якщо майстер побачить відео, то він підтвердить в коментарях, я думаю, що так воно і було. Так, що у нас тут? Провод. Це щоб нас током не вдарило. Це що, контргайки немає. І відкрутилося. Це у нас, щоб вас током не вдарило. <laughs> А якщо вдарило, то не дуже сильно. Так. З вигляду нічого такого цікавого. Кабель з розеткою. О, цікаво, звісно, банда. Це тормоз поршнів. О! Отак він тормозиться. І коли ви форму там і давите силікон. Два поршня алюмінієві. Тут іде сам підігрів, регулятор. Ви виставляєте температуру собі, наприклад, там 150-170. І вже температура в банках вирівнюється. Це у нас, я так розумію, сопла.
Цим шприцом можна лити як двохколірні, так і одноколірні. В залежності від самого сопла. О, ущільнювальні резинки запасні. Клас. Майстру подяка. О. Так якось має бути. Хвилююся трохи. О. Все, і коли у вас розігрівся силікончик, ви і звідси силікон давите. Нам би нічого не погубити. Так. О. А це на одноколірні приманки. Ставиш в один циліндр, заливаєш, поняв? Фарбу і йдеш. Класна штука. Зараз перевірю. Треба нам вже і ящичка якогось спеціального для цього. О. Все. Мені дуже подобається банда. Не знаю, як буде в роботі. Але поки що враження тільки позитивні, да, Андрюх?
Конечно.
Дуже цікава штука. Прикиньте, рік чекав. Не відкривав, хотів все разом. Навіть ще тоді не було думки про YouTube канал, щоб якісь відео там знімати. Просто для себе, того, що захопився риболовлею. І оскільки одна форма була, то хвороба прогресувала <laughs> з неймовірною швидкістю, докупив форм і захотілося вже, оскільки робиш чебурашки, джиголовки, захотілося робити свій силікон. Так. Вон, бачите, ще запечатано. Рівне Дубровиця. От, хто не знає, то я з Рівненщини. Це мені мама передавала, бо я на мамине ім'я замовляв. Форми, зразу скажу, від Silix. Наші українці роблять форми. Не знаю, як вони роблять, але всі користуються їхніми формами, силіконом і т.д. і т.п. Но я силікон не в їх замовляв.
Попробуємо їхні.
Да. Скоро, може, і їхні попробую. О. Так, у нас тут має бути 5 форм. Да. Могли б і 6 покласти. <laughs> Так. Розкриваю. О. Easy Shiner. 3 дюйма. Класно підписали. Отакий Ізік. Це форма фторопластова. Прикольно, да?
Угу.
На окунця. Один.
Це все копії на Keitech. Так, Swing Fat 3,3 дюйма.
Пойдет.
Тоже офігенна формочка. Я замовляв, банда, форми такі, на які я сам в більшості випадків ловлю. Не з метою продажу, хоча якесь таке, знаєте, як монетизація хобі теж прикольна штука. Да, це у нас Swing Impact 4 дюйма. Отакі от. Прикольна штучка, теж на судачка буде, класно на окуня. Ще у нас має бути один ізік. І ще одна форма, та вже форма п'ята буде більш по щуці. Да, ізік 5-дюймовий. Easy Shiner. О, клас. Прикольно, да?
Ну, тут уже металл.
Да, тут же пальці з металу врізані. І п'ята формочка у нас. Це у нас має бути медвак. Бачите, все запаковане. Руки свербіли. Це замовив ще в грудні 24-го року. Тоже скільки? 5 місяців чекав. 2 місяці чекав на форму і 3 місяці не відкривав. О, дивіться, банда, який твістерок 5-дюймовий. 6-дюймовий, брешу. Класний, да? Офігеть можна. Поки що емоції позитивні. Побачимо, як буде, коли почнемо лити. Да, медвак 6 дюймів. Класно, що підписали, дякую. А то зараз думав би, гадав би, що за форма. Я ж не розбираюся в приманках. <laughs> Так, друзі. Це барахло. Пакет. Опа. І тепер останній компонент, який нам потрібен. Забув я ще бльостки замовив. Ну нічого. О, накладна. Це, банда, той магазин. Бачите, їх і скотч свій, і все. Той магазин, де я вам показував приманочки, коли ми їхали з рибалки. Заїжджали в той магазин. О! Пластизол 5 літрів. Bright Bait. Я не знаю, що за країна виробник. Бачите, так як я казав, від 160 до 180. Я трохи помилився, сказав 150-170 температура лиття. 160-180 градусів. Країна-виробник, я так думаю, що це Німеччина, тому що форми для лиття грузиків я замовляю з Німеччини, і в них теж є такий силікон. Хоча я можу помилятися.
Все, коробочка пуста, і тепер фарби. Одна має бути флюоресцентна теж. О, Андрюха, йди подивись, які фарби. Ой-ой-ой, що то буде?
Ага.
О. Navy Blue. Голубенька. Червоненька. Стандартний червоний. Оце флюоресцентно, мабуть.
Да.
Ні, це просто стандартний жовтий. Оце флю. Оце флюоресцентна зелена фарбочка. По судачку буде дубасить. Оце пурпурний білий. Це на судака, мабуть, самий класний один. І ось це другий колір, цей сонячне золото. Оце два такі кольори в нас будуть на судачка. І один у нас цитрусовий зелений. Офігенно. Отакі банда у нас баночки. Все, вже в предвкушенні, коротше, будемо лить, не знаю, сьогодні може. Ні, я думаю, що все-таки перетерпимо. Якщо вже рік чекали, не відкривали, то ще деньок перетерпимо і почнемо лити. От. В коментарях ніхто мені не написав, що в чорному пакеті. Ну, то тоді будете просити вже, будете без презента. <laughs> Жартую, банда. На рибалку завжди, коли їздимо, то зберемо купу свинцю. Там мені хтось і писав в коментарях ще, як я починав перші відео про рибалку знімати, що носити з собою купу свинцю. Ми завжди стільки свинця з собою носимо. І стільки ж приманок. Але тепер в нас приманки вже будуть. Фу, для нас будуть дешевше, бо в мотонеті 99,90 за кілограм. Прикидається? Кілограм силікону 100 євро.
100 євро.
Да. А тут, ну я не знаю, 5 кілограм, 80. Ну, плюс розхідні матеріали, тудим-сюдим. Я думаю, що в раза 3 буде дешевше точно. Класно. Друзі, не знаю, що вам ще сказати. Емоцій купа. Хочеться вже попробувати. Так що, якось так. Ай, форми взагалі шикарні, да, Андрюш?
Да. Бачиш, вже пластик.
Да, це фторопласт, мені здається, бо вони ще роблять з камня, але там цінник на форму трошки вищий. Все, друзяки, отака у нас розпаковочка. Дивіться, формочки, шприц, силікончик, фарби. О, клас. Фух, банда, все, така була розпаковочка. Забув вам побажати міцного здоров'я, вдалих рибалок. Підписуйтеся, буде ще багато цікавого. Я думаю, що ми вас ще здивуємо багато приємними речами якими. О. Так що все, всім, хто підписаний, дякую. Всім, хто не підписаний, підписуйтеся. Ми з Андрушею будемо старатися для вас робити цікавіші ще рибалочки і контент.
Так.
Все, дякую всім.